Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ одинадцятий. На другій планеті жив чистолюбець. А, ось і шанувальник прибув, скрикнув він, ще здалеку помітивши маленького принца. Адже для пихатих усі інші їхні шанувальники. Добрий день, сказав маленький принц. Який смішний у вас капелюх. Це для вітання, пояснив честолюбець, щоб кланятися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто ніколи не приходить. Он як? Сказав маленький принц, нічого не зрозумівши. Поплескай у долоні, порадив йому честолюбець. Маленький принц поплескав у долоні. Честолюбець, трохи піднявши капелюха, поштиво вклонився. Тут цікавіше, ніж у короля, подумав маленький принц і знов почав плескати в долоні, а честолюбець, піднімаючи свого капелюха, знову кланявся. Через п'ять хвилин ця одноманітна гра стомила маленького принца. А що треба зробити, щоб капелюх упав? Спитав він. Але чистолюбець не почув. Пихаті люди не чують нічого, крім похвали. Ти справді дуже шануєш мене? Спитав він маленького принца. А що значить шанувати? Шанувати значить визнавати, що я найвродливіший, найкраще одягнутий, найбагатший і найрозумніший на планеті. Але ж на твоїй планеті ти один. Зроби мені ласку, все одно шануй мене. Я шаную, сказав маленький принц, легенько стенувши плечима. Та яка тобі від того користь? І він утік від честолюбця. Ці дорослі таки дуже дивні люди, простодушно подумав він, мандруючи далі.